Я нічого іншого не бачу. Я розумію, що ці кримінальні справи є способом тиску на Залужного. Спочатку для того, щоб він, очевидно, не балотувався в президенти і не йшов в політику. Вони йому, до речі, запропонували, це вже відомо, вони йому запропонували перше місце в списку своєї партії на наступних виборах в парламент. От, ну, очевидно, що Валерій Федорович з цим не погодиться. От, але вони намагатимуться його стримати від балотування взагалі, потім намагатимуться його скомпрометувати, можливо, десь взяти під варту і так далі, для того, щоб він не зміг взяти участь у виборах. Думаю, що всі ці спроби приречені, але те, що вони можливі, ну, не дарма Телеграф про це пише, це ж не ми пишемо, не Волох сказав, хоча інколи я маю деяку інформацію, можливо, не гіршу, ніж Телеграф. Але, ну, факт залишається фактом, що такі справи є, і намагання перекинути це на військових буде, хоча це настільки все несправедливо, це настільки викривлення реальної ситуації, тому що армія в умовах до оголошення воєнного стану взагалі має перебувати або в місцях розташування, читай казармах, або на полігонах, якщо там оголошені навчання. Крапка. Мало того, переміщення будь-яких військових частин, там рівня, починаючи від бригади, без наказу, підписаного Верховним головнокомандувачем, неможливе. Тобто, я вже не кажу про те, щоб там робити нові укріплення. А як можна робити там приватні землі? Як можна прийти просто так, почати будувати укріплення там, де людина, там фермер пшеницю вирощує, умовно.
А потім мати кримінальне провадження.
Та 100%, 100% це буде кримінальне провадження. А як можна підривати мости, якщо в тебе, неоголошений воєнний стан? Як? Яким чином? Хто дозволить? Тому, а в нас, нагадати, коли був оголошений воєнний стан? Вже після того, як почалося бомбардування. Ще 23 числа на РНБО весь склад, крім двох людей, Залужного і Резнікова, весь склад РНБО проголосував за особливий стан, про що ми не раз говорили. Особливий стан – це повне сприяння правоохоронним органам, тобто в першу чергу Національній гвардії, в другу чергу поліції і СБУ. Це їм даються повноваження. Армія жодних повноважень не отримує. І це 23 числа, коли вони вже сім'ї свої повідсилали з України, але за воєнний стан так і не проголосували. От така ситуація, от правда. От. Так що тут можна говорити про військових? Військові Ну, ми ж знаємо сьогодні. Сьогодні це вже факти доведені і відомі. Військові і без того взяли на себе відповідальність. Тобто генерали Залужний і Наєв взяли на себе відповідальність вивести своїх підлеглих з казарм і відправити на місця виконання бойового завдання. Попри те, що вони не мали таких повноважень, вони порушили закон. Порушили закон, взявши на себе відповідальність. Мало того, вони ж і не мали, до речі, Резніков не брехав, від ГУРу, від пана Буданова ніхто не мав конкретної вказівки, що через кілька годин почнуть бомбардувати. Не було такої інформації. Хоча вона була, тобто генерал Наєв в недавньому інтерв'ю розповів, що там з литовські спецслужби йому надіслали перехоплення, де говорилося, що така-то, значить, я вже не пам'ятаю, така-то частина, здається, військово-повітряних сил Росії буде супроводжувати колону російських військ по Чернігівщині, здається, чи Сумщині. От. І він на підставі цього викликав своїх генералів, віддав їм наказ висуватися, і частина з них сказали, без письмового наказу ми не будемо, це незаконно, і він віддав їм письмовий наказ, взявши на себе відповідальність кримінальну відповідальність заради порятунку країни. От кого звільнив Зеленський рік тому, разом із Залужним.
Як ви вважаєте, Валерій Залужний своїх політичних поглядів не висловлює. Але чи можна його вважати політиком?
Він наразі не політик, але він, за моєю інформацією, план іти в політику в нього є.
Угу.
Він не політик, тобто він держслужбовець, дипломат, і як дипломат він зобов'язаний, згідно своїх посадових обов'язків, провадити повністю курс президента України, в даному разі не уряду і так далі, бо зовнішня політика – це виняткова прерогатива президента. І він має проводити, він посланець президента Великобританії. І саме так він діє, і саме цього він намагається і притримуватися. І честь йому і хвала, так би мовити, що він не політиканствує на своїй посаді, а виконує свої обов'язки посла. Сподіваюся, що щойно ми побачимо перспективу якогось там припинення вогню, він звільниться з дипломатичної служби, повернеться в Україну і оголосить про те, що він іде в політику.
От дуже багато хто вважає звільнення Залужного політичним рішенням.
А яке? Ну, <laughs> тобто, а яке ще? А які ще можуть бути Залужний?
Ну, тут я теж вважаю політичним, але президент це пояснював, а що я не маю права?
Ні, ну право то він має. <laughs> Як і Путін має право сильного. Ну, право він має, право сильного ніхто не відміняв. А от причина, ну, Залужний був дуже і дуже успішним головнокомандувачем. Кількість, навіть якщо порівняти, кількість його перемог незрівнянна з нинішнім головнокомандувачем, кількість його невдач ніяк не може йти в порівняння з нинішнім головнокомандувачем. Тобто ми за Залужного більшу частину часу наступали, але і після того ми стояли в гарній, потужній обороні. А після того ми тільки відступаємо. Тому про що ми взагалі говоримо? Чи був він успішним головнокомандувачем? Безумовно. Можливо, одним із ліпших, яких можна було би уявити сьогодні в армії не тільки українців.
Якщо в 25-му році все-таки можуть провести вибори, ви кажете, що Залужний може піти в політику. Чи дадуть йому це зробити?
Ну, те, що будуть намагатися не дати, про це я говорив, і про це Телеграф пише, і, до речі, вони не перші. Це вже хто знає, яка публікація, де згадується про те, що кримінальні справи лежать і чекають свого часу. Тобто Залужного, Наєва, Шапталу і так далі намагатимуться звинуватити саме в тому вторгненні, в якому винен винятково політичний клас і політичне керівництво країни. Винятково, 100%. Ну, тому будуть намагатися не дати їм, тим паче, що соціологія показує, що Залужний виграє вибори в одні ворота. Причому він в одні ворота виграє вибори значить, президентські, і на парламентських його політсила, яка на той момент, очевидно, буде сформована, теж буде швидше за все найбільшою. Слава Богу, не монобільшістю. Монобільшості я взагалі в історії України, бо більше ніколи не хотів би чути і бачити. От, навіть якщо там буде Залужний або інший пристойний чоловік, якого я поважаю і так далі, але я не хочу більше монобільшості. Я хочу коаліції, я хочу якогось балансу інтересів, якісь стримання, противаги і так далі, а не те, що відбувається, коли вся влада в одних руках і дуже рідко є люди, котрі можуть зосередивши всю владу в своїх руках, так розумно нею користуватися, щоб це було на користь країні. Це дуже рідкий випадок. Ліпша коаліція. Але за результатами поки що соціології, але ну і тут би я не сумнівався, що воно все, що буде мінятися, мінятися буде винятково в гірший для Зеленського бік. Винятково. Тому Залужний буде рости. Хто буде ще рости? Побачимо. Є в нас певні думки з цього приводу, але Залужний буде тільки укріплюватися.